Продовжити тему в ситуації на Сході, міжнародної допомоги та переоснащення армії ми запросили до студії експерта, офіцера запасу НАТО Ігора Козака. Дякую, Ігору, що ви сьогодні знайшли для нас час. Отже, нібито триває перемир'я, і все ж таки ми чуємо постійні повідомлення про обстріли, намагання, наприклад, вчора вночі і сьогодні захопити Донецький аеропорт. Так все ж таки, перемир'я існує чи не перемир'я? Що це таке?
Ситуація на сходній Україні справді вона така якась складна, вона, я би навіть сказав, вибухонебезпечна і до певної міри дивна. З одної сторони, як ви сказали, існує нібито перемир'я, що несе певні позитивні аспекти. Той самий факт, що вже вдалося українській стороні звільнити близько чи більше тисячі українських військовополонених, це величезний плюс, однозначно. Але з іншої сторони бачимо, що йдуть ті бойові дії, продовжуються, можливо, не широкомасштабні, але вони ведуться. І гірше того, знаємо із розвідданих і України, і Заходу, в тому числі з розвідданих супутникової розвідки країн НАТО, що існує зараз загроза подальших розвитку ескалації цих подій, тому що Росія проводить ротацію бойовиків в Україні, на сходній Україні, перекидаються нові сили, тобто бої, ці позиції бойовиків зміцнюються. І найнебезпечніше те, що перекидається важка техніка, сучасна техніка, так що бойовики закріплюються і, напевно, готуються до якогось подальшого реваншу. В цей самий час в Україні бачимо, що ситуація – це перемир'я, воно не використовується по повній програмі. Всі концентруються на тому, йде шквал критики Порошенка, потрібно було це перемир'я чи ні. Я би сказав, що це вже є вода з мосту, так би мовити. І концентруватися треба зараз на тому, що робити. Треба навчитись на помилках попередніх, які були, і треба перешвидко перегруповуватись, переозброїтись і займати оборонну позицію по ключових цих напрямках: Маріуполь, Донецький аеропорт, як ви сказали, і Дебальцево.
Ви згадали про те, про супутникові дані і розвіддані. Чи відбувається обмін з цими розвідданими між НАТО і українським урядом, українським військовим?
Знаєте, я не можу цього питання конкретно відповісти, тому що я не є офіційним представником НАТО, але наскільки мені відомо, що співпраця існує і що українська сторона отримує допомогу в цьому аспекті від країн-членів НАТО.
Ви сказали, що армія потребує серйозної модернізації. І зрозуміло, всім це зрозуміло сьогодні. Чи взагалі реалістично сьогодні закріпити чи укріпити Збройні сили в такий короткий період часу? І що для цього повинно, повинно зробити як українська влада, так і Захід, наприклад?
Ну, дивіться, я думаю, що це безперечно, що модернізація повинна відбуватися, це єдиний спосіб вижити в цій складній ситуації. А проблема в цьому, з моєї точки зору, що зараз засоби масової інформації взагалі в Україні всі концентруються на тому, що от потрібна якась специфічна допомога з країн НАТО, ці самі ракети, наприклад, антитанкові Javelin, і на цьому всі фіксуються. Mm-hmm. Проблема, я думаю, набагато є більш складніша, і тут треба системного підходу. Потрібно модернізувати українську силу, починаючи від Генерального штабу, mm-hmm. де треба вчитися на помилки і, по суті, відверто звільняти величезну кількість цих генералів ще штабних радянської закалки. Треба створювати нові командні системи, треба створювати нові командні і контрольні системи, центри, потрібно готувати, проводити навчання і модернізуватися. Україна, звичайно, одержує вже допомогу з країн-членів НАТО, і ми зараз в діаспорі працюємо, що ця допомога ще буде більш суттєвою. Наприклад, зараз вже йде мова про те, щоб переоснащувати українську армію, яка б могла воювати в умовах зимових, зимових в Україні.
Угу.
Але в цей самий час не забуваємо, що до цієї війни Україна входила в десятку найбільш потужніших виробників і продавців військової зброї на міжнародному ринку.
Військових. Угу.
Так що в Україні цей потенціал, він є. Зараз Україна, коли одержить, ми бачимо, був недавно Яценюк в, в, в Нью-Йорку, ми бачимо, що був Порошенко в Канаді, був в Вашингтоні. Україна одержує кредити, військову допомогу. Ця військова допомога могла би бути спрямована на те, щоб в швидкому темпі розвинути військово-промисловий комплекс України, за допомогою цього переобладнати українські збройні сили і в процесі створити робочі місця і дати потужний поштовх українській економіці. Я поки що, на жаль, не бачу зрушення в цьому плані.
Угу. Буквально тридцять секунд, коротко. Ви допомагаєте дуже багато, військову допомогу надаєте. Чи ви простежуєте її, куди вона потрапляє, ця допомога?
Так, ми простежимо до кінця, щоб ця допомога, як так мовити, не йшла наліво. Поки що та допомога, наприклад, що надала Канада, ми підтвердили, вона пішла для українських прикордонників, вона використовується цільово, і треба, щоб ми це також, як громадянське суспільство, контролювали, але разом з тим, щоб ми не поширили також в соцмережах дезінформацію про те, що, можливо, це все, як так мовити, розбазарюється. Інформацію треба перевіряти, контролювати, але перевіряти, щоб не співпрацювати з російськими спецслужбами, які стараються українській справі нашкодити.
Дуже дякую вам, Ігоре, і успіхів вам в роботі.
Дякую вам.
І нагадаю глядачам, гостем «Час тайму» був експерт, офіцер запасу НАТО Ігор Козак.